Друзі, всім привіт! Маю до вас слово підбадьорення. Вірю, воно буде на збудування і своєчасним для кожного, хто сьогодні приєднався до цього перегляду, до того, щоб почути коротке слово підбадьорення. Сьогодні у мене є бажання поговорити про те, як ми з вами використовуємо час. В Післанні до Ефесян 5 розділі, якщо не помиляюся, з 15 віршу або 25, є такий цікавий заклик. Вважайте на час, дні бо лукаві. Ось. І тому поводьтеся обережно, як мудрі, а не як немудрі. І пізнавайте, якою є воля Божа. Це дуже цікавий вірш Писання і дуже, я вважаю, вкрай важливий, навіть так скажу. Через те, що саме недбайливість є тим марнотратством в нашому житті. Ми можемо займатися багатьма речами другорядними, які потім можуть зіграти злий жарт навіть з нами. Більше того, правильна концентрація на правильних речах, вона в кінці кінців нам окупиться і стане тим потрібним ресурсом в житті, який допоможе в кризовій ситуації. Що я маю на увазі? Коли ми з вами вкладаємо свій час в молитву, в євангелізацію, в насичення свого серця Словом Божим, з природньої точки зору це виглядає як трата часу, який не повернеш і за нього тобі ніхто не заплатить. Використовувати час мудро – це, цей світ думає, що заробляти гроші лише. Хоча в заробітку грошей нема нічого поганого, якщо це робити в свій час і правильними методами. Я зараз не маю цю ціль і ці наголоси в даному відео, ось щоб вам висвітлити про тему, про те, як важливо заробляти гроші, а не лінуватися. Ось, але є також та інвестиція невидима, як правильне використання часу, яка згодом, от це інвестування, скажімо так, ця інвестиція згодом принесе нам і гроші, і духовну силу, і потрібні знання, і духовну чутливість, і все, в чому ми будемо мати потребу. Тому, брати та сестри, от я хочу, щоб ви сьогодні задумалися про цей заклик. Використовувати час як мудрі, а не як немудрі, і поводитися обережно, так як діти світла, пізнаючи волю Божу. Відступіться від зла, відступіться від тих доріг, які можуть вас в кінці кінців зруйнувати. Будьте готовими чути Боже Слово, будьте готовими проповідувати Слово всякому, хто потребує, допомогти кожному, хто буде мати потребу в вашій допомозі. І робіть це, звичайно, по керівництву від Духа Святого, але краще відреагувати, якщо ви бачите реальну потребу в житті іншої людини, ви спроможні їй допомогти. Робіть все від себе залежне, щоб інвестувати свій час в те, що в кінці кінців прославить Бога і утвердить вас, зміцнить вас на дорогах істини, на дорозі правди. Мудро використовуйте час. І одне з наймудріших, що ми можемо зробити, це просочити себе, наповнити себе словом. Друзі, брати та сестри, якщо ви не любите читати, слухайте Біблію. Я взагалі закликаю, щоб людина читала і роздумувала. Роздуми, вони розширяють наш внутрішній світ. Роздуми над обітницями, над заповідями Господніми, над історіями біблійними. Дух Святий працює у серці тих людей, які дають можливість слову опуститися в це серце. І от це буде наймудріша інвестиція, наймудріше вкладення в своє майбутнє і правильне використання свого часу. Ось. Деякий час, змарнований в нашому житті, ми не повернемо. Ну, той, який би ми хотіли повернути, да? Ось. Але забувайте заднє, йдіть вперед. Не картайте себе, що ви багато потратили час на недостойні речі. Якщо ви займалися недостойними речами довгий час, покайтеся перед Богом і використовуйте подальший час, який вам відмірений на цій землі, для слави Божої. Просто сьогодні зі мною скажіть: Господь, я приймаю рішення разом з тобою використовувати час плідно для слави Твоєї, для того, щоб я був інструментом в Твоїх руках, щоб люди, які зустрічаються зі мною, вони набиралися мудрості, набиралися, отримували підтримку від Тебе. Зроби мене своїм сосудом, через який ти можеш виливати свою доброту, милість, любов, сіяти насіння слова Твого в серця людей, які будуть зі мною спілкуватися. Допоможи мені виконати Твою досконалу волю. Відкривай мені її. І я приймаю від Тебе відповідь на цю молитву. Воздаю Тобі хвалу, славу і честь. Якщо ви так за мною помолилися, або просто своїми словами з серця сказали: Господь, навчи мене використовувати свій час мудро, щоб я мудро зчисляв свої дні, як колись пророк говорив.
І тоді ви знаєте, що той, хто просить, він отримує. Тоді Господь дасть вам всі необхідні інструменти, щоб ваш час він був використаний правильно і ви ним прославили Бога. Вам Божого благословення, благословень в сьогоднішньому дні і в кожному дні вашого життя. Божого благословення і ще раз до наступних зустрічей.